Цього тижня Бродівський Євромайдан мобілізувався. Майданівці почали приймати уже конкретні рішення, зокрема щодо життєдіяльності міста в сьогоднішньому революційному режимі. Вперше за час народного протистояння, яке триває більше 3 місяців, на головній площі міста Броди зібралося так багато людей. Священичий собор теж відзначився найбільшою кількістю представників різних конфесій, які об'єдналися у спільній молитві за Україну та в скорботі за загиблих у столиці.
Бо ніхто не сподівався, що знову меч смерти зависне над Україною. Ніхто не сподівався знову, що ми будемо сльозами на очах з болем у своїх серцях.
Сьогодні наших дітей вбивають. А ми, схиливши голови, просимо Бога рятунку. Жаль стискає серце, що в нашому народі так багато яничарів, які вбивають брат брата. Мають очі і сліпі, мають вуха, але й глухі. Це наші можновладці.
Не піддаваймося гніву, не робім того, щоби в серці нашій зародилася якась помста на місцевому рівні. Переживаємо і молімося. У тому великому духовному майдані кожна родина. Клякаємо на коліна вдома. І замість того, щоби не тільки дивитися телевізор, але занести молитву до Ісуса. Віримо в це, що Господь дасть порозуміння, дасть благословення і дасть мир.
Після духовенства до Бродівської громади звернувся міський голова Анатолій Белей.
Влада почала війну з власним народом, але влада забула, що немає гіршого, чим гнів народу. Дорога бродівська громада, я закликаю вас всіх сьогодні згуртуватися, і ми не будемо палити, і ми не будемо шукати ворогів поміж себе.
До єдності закликала усіх і голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна, яка з початку революції стала попереду громади.
Нам треба як ніколи бути згуртованими, бути дисциплінованими, підкорятися і виконувати спільне рішення. У нас при районній раді, ви знаєте, давно створений районний комітет спротиву. Крім цього, організовані сильні мужчини, ті, які служили війську, професійні військові, які вже зараз на пенсії, самоорганізувалися і створили загони самооборони. Загони насправді дієздатні, загони організовані, постійно щоденно несуть чергування.
Так, керівники самооборони разом з однодумцями не лише постійно чергують, забезпечуючи порядок у місті та районі, а й організовують та підтримують Бродівський Євромайдан.
Бачите, як тривога і небезпека збирає нас. Сьогодні, як ніколи, напевне, в Бродах така кількість людей вийшла на Майдан за часи подій, які відбуваються в Києві, загалом в Україні.
Також народні самооборонці взялися контролювати за усіма призначеннями на керівні посади, аби не допустити в район одіозних осіб. На їхню думку, саме таким призначенцем є новий директор державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Михайло Куть. Тож дружина пана Кутя, почувши звинувачення на адресу свого чоловіка, виступила перед громадою, щоправда, під супровід вигуків «Ганьба».
А мені сьогодні взагалі не ганьба за мого чоловіка. І я ним горджуся. А якщо він щось і не так зробив, то не вирішувати партії «Свободи». А якщо партія «Свободи» має до нього будь-які претензії, будь-які, то ніхто сьогодні не дає ні морального, ніякого права вирішувати таким способом, яким вони роблять на даний час. Партії «Свободи» в будь-який час може чекати та сама ситуація, до якої сьогодні торкнувся мій чоловік.
На захист своїх однопартійців, відстоюючи честь Всеукраїнського об'єднання «Свобода», виступила депутат районної ради Оксана Гаврилик.
Я є депутат від «Свободи». З 92-го року ми разом з Олегом Тягнибоком нас називали націоналістами і нас називали фашистами за те, що ми любили Україну, українську мову і вас. Ви нас не підтримували.
Бог дав, наші депутати дійшли до Верховної Ради, щоб Львівська область, щоб ми з вами добре жили, хто підтримав, хто не підтримав. Ми не маємо маєтків, ми не маємо нічого, але ми маємо честь. І тепер нас називають радикалами, екстремістами. За що? За що називають? Тепер весь народ нас підтримує те, що ми хотіли зробити. Ми хочемо, щоб ваші діти, ваші внуки не пили горілки, не вживали наркотиків, а жили по-європейськи, щоб вони вчилися, щоб вони були забезпечені, що хоче свобода. Ви мені скажіть, що я за життя набудувала, що я маю? Я кого вбила, що на нас сказали фашисти і нас сказали націоналісти. А тепер наші депутати, ви знаєте, що вони там роблять? Вони витягають ваших дітей, привозять, лікують їх, щоб вони... Ми не закликаємо до екстремізму, ми не закликаємо, щоб ми брали зброю і боролися. Ми закликаємо до розуму, до молитви вас закликаємо і закликаємо до купки. Ще останні мої слова. Ви забулися давно. Я вам нагадаю, ми є на тому світі гості. І як я помру? Краще я там вру, ніж я тут буду їла, пила, жерла, буду всього багато мала, а мої діти стануть наркоманами і пияками. Ви не думайте, що Бога на світі нема. Він є і все бачить. Слава Україні!
Вийшли разом із громадою на народне віче і представники виконавчої влади, які востаннє були на мітингу ще на початку, коли збиралися на підтримку євроінтеграції. На бік людей вийшла також міліція, запевняючи, що бродівські військовослужбовці є і завжди були і будуть з народом.
Впродовж подій, які відбуваються в нашій державі, особовий склад Бродівського райвідділу внутрішніх справ перебував на території району. Ми забезпечували правопорядок на території району. Я хочу запевнити, що ми не будемо виконувати злочинних наказів, не будемо йти проти свого народу. Працівники Бродівського райвідділу є всі жителями нашого району, вони виросли серед нас і в своїй діяльності я вам обіцяю, що ми будемо тісно співпрацювати з громадою району, з громадськими формуваннями заради забезпечення громадського порядку і спокою в нашому районі. Дякую.
Зараз ми для запобігання ситуації назначили 5 чоловік для охорони і для патрулювання міліції і прокуратури. Тобто можемо очікувати гарячі голови, які пойдуть туди. Тобто ми вже предусмотрели, попередили ту ситуацію.
У четвер, 20 січня, на Народному віче спільно молилися за полеглими на Революції Гідності. Впродовж усього мітингу на головній площі міста палали свічі пам'яті. Люди періодично приносили нові лампадки. Цього дня на Бродівщині розпочалися жалобні дні. Коли ж люди почали співати вічну пам'ять, над площею засвітило сонце, проганяючи хмару, іначе даючи знак.
Нічого не може бути більш важливого, ніж відстояти сьогодні і зберегти свою людську гідність, нашу національну гідність і врятувати від розвалу нашу державу. Зробити все для того, щоб вона залишилася незалежною українською державою. Ми не маємо права створювати собі, нам лишні проблеми. Ми мусимо бути організовані. Все діяти спільно.
Цього дня до громади на Народному віче вийшов голова районної організації партії регіонів Михайло Кобялковський, але не під вигуки «Ганьба» і «Банду геть», як це було раніше, а під оплески. Михайло Кобялковський привселюдно оголосив про ліквідацію районної організації партії влади і свій вихід із неї.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна бродівська громада. Знаєте, був час, ми всі хотіли змін. І я хотів змін, але хотів змін в кращу сторону. Але в кращу сторону вони не відбулися.
І тому з тим, що зараз у нас робиться в державі, ми вчора дуже довго, я і своїми хлопцями з нашої політичної сили, вже так би мовити, бувшої, яку я очолював, довго сиділи і ми рішення прийняли. Хочу оголосити, що Бродівська районна організація партії регіонів самоліквідується, розпускається, і ми всі виходимо з тої політичної сили. Добавити в мене поки що немає що. Я вроді би в районі мене знаєте, як людина намагався зле нічого не робити. Дякую за увагу. Слава Україні!
Про усі події на столиці та у Верховній Раді інформував заступник голови Бродівської районної ради Руслан Шишка. Він же очолює районний штаб національного спротиву. Як і щодня, сили духу додавали керівники народної самооборони.
На жаль, так відбувалося часто в історії, що гинули кращі. В війнах, в революціях, на барикадах. І всі наші вороги завжди хотіли того, щоб кращі, сильніші, саме найдостойніші вмерли або загинули, щоб не народили собі подібних, асимілювали нашу націю, нищили наш народ, землю нашу топтали, всяка гидота. Вони думали, що ми ніколи не відродимось. Та ні. Генетична пам'ять спрацювала, вона працює, вона живе в нас, вона передається. І результат ми бачимо, ми згуртувалися, ми налаштувалися, і ми доведемо, що гідні творити національну свою справжню українську державу, щоб пишатися і мовою, і культурою, і словом своїм.
А ще у четвер бродівські майданівці були налаштовані пікетувати адмінприміщення міліції та прокуратури.
То добре, що ми висловлюємо свою думку, це все добре, але діймо. Він просить, люди, мужчини, які зараз є на Майдані, давайте колоною рушимо до міліції, до прокуратури. І хай міліція, хай прокуратура покаже не тут на сцені, що вона разом з нами, що вона нас оберігає, що вона нас захищає, а що вона дійсно на ділі є з народом. Хай вона складе зброю, бо мій чоловік каже, а яка гарантія, що завтра ця зброя мені не піде в спину? Хіба Янукович не казав, що міліція і люди, і він з народом, і стріляє наших людей? Хіба це не правда?
Люди, підтримайте мене, троє дітей. Я відпустила свого чоловіка, щоб він боровся за свободу, за нас всіх. Я пропоную вийти зараз і рушити колонами до міліції і до прокуратури, і показати тут, як показав Львів, як Рівне, як Івано-Франківськ, як обласні центри, що ми є дійсно українці, що ми є щирі патріоти нашої держави, і що ми своїй державі бажаємо тільки найкращого, не боїмося, мужчини, я вас прошу, підтримайте мене, слабу жінку, мати трьох дітей. Слава Україні!
Народне віче було у всіх розуміннях народним. До мікрофона виходили усі бажаючі, та блокувати міліцію і прокуратуру усім майданом не пішли. Правоохоронці самі вийшли до мітингуючих, щоправда, після того, як духовенство людей заспокоїло.
Взаєморозумінні, в злагоді, і най Господь серед нас, як кажуть, просвічує нас, і будьмо цього. Тільки по-християнськи, християнській любові, міцній вірі і надії на поміжну спасаючу силу Божу. Сьогодні ви чули, сказано було головою районної ради, домовилися з заступаючими. Зараз підійдуть силовики, силові структури підійдуть сюди. І зараз вони виконають ту волю, яку ви хочете.
Є приємно, вже є представники силових структур, тому я запрошую їх до слова.
Працюємо для народу, ми з народом і вчора, і сьогодні, і будемо надалі, і будемо підтримувати і народ, і районну раду, і всіх людей. Слухаю вас.
Ви, люди, кожен собі має свою думку. Ви віддасте зброю тим, які хочуть захистити народ України? Ви здасте зброю чи ні? Чи вас треба буде брати силою? Хочу це почути перед народом.
Я вам сьогодні повідомляю, що зброї ми не віддамо, тому що її просто немає. З народом.
Ми знаємо точно, що ви маєте засоби захисту. Засоби захисту ви можете дати народній самообороні в місті Броди. Розкажіть людям, чи ви дасте захист, чи не дасте.
Відносно засобів захисту ми вже з народною самообороною обговорили. І все вирішили, все буде добре.
Прокуратура є, була і буде з народом. Я вам гарантую, поки прокуратура Бродівського району працює в звичному режимі, Ніхто на території Бродівського району не зможе безкарно порушувати права людей.
Ми будемо тільки з народом. Ні один злочинний наказ на території Бродівського району не буде виконаний, і буде спокій і гаразди. Тому що, починаючи від нас, кожного з нас, цей спокій повинен бути. І наш той спокій, який ми тут маємо, він передається також і наша підтримка тим нашим дітям і нашим родинам, які зараз на Майдані, які захищають нас і підтримують нас. Це ми вам гарантуємо, що буде спокій, буде порядок, і правоохоронні органи не будуть також виконувати злочинних наказів. Тому що ми всі є бродівчани, ми всі живемо, ми всі дивимося в ваші очі, і мені тут жити з вами і працювати, і кожному дивитися в очі. Я не збираюся звідси ні виїжджати, ні втікати, я буду з вами до останнього свого подиху. Слава Україні!
Шановна громада, я людина в Бродівському районі нова. Моє прізвище Чепіга Сергій Павлович. Посада начальник Бродівського міжрайонного відділку Служби безпеки України. В мою компетенцію входить захист національного суверенітету на території Бродівського, Золочівського і Буського районів.
Я голова Бродівського районного суду Бунда Анна Олександрівна. Бродівський районний суд, я хочу повідомити вам, шановна громада, що завжди був, є і залишається захищати права і інтереси народу, наших мешканців, мешканців міста Броди, мешканців Бродівського району. Тому суд завжди діяв тільки в межах Конституції, в межах законів України і надалі буде дотримуватися їх.
Майже 3 години мітингуючі сперечалися на головній площі міста Броди, і лише вімкнутий державний гімн України припинив усе.
У п'ятницю бродівчани знову зібралися у звичному товаристві, вшановуючи величну пам'ять загиблих майданівців та молячись за одужання усіх поранених.
Слава Україні! Героям слава! Лунає в селах і містах. Україна вже повстала, всіх небайдужих на устах. Повстала правда, сила, воля, бо ми козацькі сини. Від нас залежить наша доля, а не від банди й дурноти. Наші герої Шевченко і Бандера, не Сталін, Ленін з минулого життя. Я вірю, прийде нова ера, неправда піде в небуття. За нами честь батьків і гордість, що ми живемо на цій землі. В очах дітей я бачу радість, і з ними радісно мені. Моя Україна, мій рідний краю, ми твої рідні сини. Повстали ми проти банди і зграї, людей катують, не люди вони. Слава Україні! Героям слава! Над світом гордо, голосно звучить. І проти слави, духу наших предків ніякий беркут не встоїть. Бо Україна – це держава, мій рідний край, моя земля, міцна вона, як козацька булава. Слава Україні! Героям слава!
Всечесні отці, дорога бродівська громада, важко щось сьогодні говорити, тому що важко на душі. Але я вірю, що ці люди загинули недаремно, що перемога буде за нами, за нашим українським народом. Я хочу висловити усім вам свою вдячність за те, що в нашому місті є мир і спокій, за те, що ви всі згуртувалися, не так, як у інших містах.
А ще у п'ятницю на вимогу мітингуючих на Євромайдан вийшов командир Бродівської військової вертолітної частини Ігор Яременко. Справа у тому, що люди переймалися, аби бродівські військовослужбовці не брали участі у столичних подіях на боці влади.
І в ніякому разі Збройні сили України не будуть задіяні в цьому конфлікті. Це я вас хочу запевнити. Тим більше, що в наших гарнізонах, в нашому гарнізоні 90% військовослужбовців це є ваші діти.
Ваші сини, ваші дядьки, отці. Тому ще раз хочу вас завірити, ніяких поползновений виходу військ гарнізону не буде. По-третє, я хоч і не дуже старий чоловік, але я вже за своє життя поучаствував на трьох війнах і бачив, що це таке. І тому я хочу вас всіх дуже запросити, не робіть ніяких непродуманих дій. Майте холодне серце і терезу голову.
Я горжуся вами, шановні мої бродівчани, що сьогодні оця площа заповнена. Це та позиція, яка надломлює цього звіря. І поки цей звір остаточно не буде зломлений, нам потрібно стояти. І тут стояти, і в Києві стояти, і підтримувати. І те, що щоденно будуть відправлятися автобуси, нам потрібно туди їхати, тому що ми там потрібні заради України. Я вірю, що ми переможемо. Я вірю, що ми досягнемо своєї мети, тому що ми цього заслуговуємо. Слава Україні!
Цього дня більше активізувалися жінки Бродівщини.
Я хочу сказати, це неправильно, коли жінок не записують, тому що ми не відправляємо своїх дітей на війну. Ми йдемо на Майдан просто стояти і показати світові, що ми мирна демонстрація. Коли я побачила дівчинку, яка на Майдані в Києві ввечері каже: Боже, дотриматися би до ранку, а там прийдуть наші, а наші 16 чоловік, нас 20 тисяч, бродівчани, 16 чоловік поїхало в Київ. Я не знаю, мені сказали, що вчора, що жінок не записують, ну я записуюся. І я хочу сказати, підніміть жінки, якщо мужчини не можуть їхати, хто готовий їхати разом зі мною сьогодні на Майдан? Є жінки, значить записуємося і їдемо. Якщо так мало мужчин, ми тут воюємо, з ким ми тут воюємо? З ким ми воюємо тут? Ми йдемо блокувати, що ми тут, вороги один одному? Та ми всі українці, нам треба там спасати Україну, тому що завтра її може не бути. Слава Україні!
Цінність треба нам самим обирати. І треба берегти. І любий освітянин вам скаже, той, який виховує наших дітей, скаже, що виховання наших дітей найперше починається з наших осель. Батьківське виховання.
Якщо ми виховуємо дітей, наші діти ніколи не піднімлять голосу на вчителя, ніколи не скажуть поганого слова і тому подібне. Тому багато порядок наш в нашому житті залежить від нас. За нас ніхто не прийде хідника тріпати, прибирати наше подвір'я і робити порядок в наших сім'ях. Тому треба і нам визнати, що в дечому ми щось як люди, як сім'янини в нашому житті упускаємо.
У суботу, попри дощ, на головній площі міста Броди знову зібралося народне віче.